Щороку на планеті виробляють близько 20 мільйонів гігаватів годин електроенергії. Цього вистачить, щоб зарядити твій смартфон дуже-дуже багато разів. Але лише 10 країн світу сумарно виробляють 3/4 всієї електроенергії. Які ж це країни та навіщо їм стільки електрики? Усі відповіді шукай у нашому відео. Електроенергетика – одна з найважливіших галузей промисловості, адже без електроенергії не зможуть працювати ні виробництва, ні транспорт. За останні 150 років ця галузь зазнала великих змін і продовжує розвиватись зараз. На початку ХХ століття електроенергія здебільшого вироблялася з викопного палива, переважно з вугілля. Уже всередині ХХ століття провідну роль перехопила нафта та газ. А зараз через попит на електроенергію, що постійно зростає, та поступове вичерпання паливних ресурсів, усе більша частка виробництва електроенергії переходить у бік відновлювальних джерел. Нині приблизно 3/4 всієї електроенергії світу виробляє лише 10 країн. Найбільшу кількість електроенергії виробляють Китай, США, Індія, Росія та Японія. Нижче в списку розташовані Канада, Бразилія, Південна Корея, Німеччина та Франція. Водночас ці країни є і найбільшими споживачами електроенергії. Як ти думаєш, що об'єднує ці країни? Вони мають потужну промисловість, тому потребують багато електроенергії. Теплова енергетика посідає перше місце за виробництвом електроенергії. ТЕС виробляють близько 64% всієї електроенергії світу. Вони працюють на викопному паливі. Найчастіше це вугілля, газ чи нафта. На ТЕС виробляють більшу частину електроенергії таких європейських країн, як Нідерланди, Польща та Румунія, більш як 85%. У Китаї цей показник сягає 70%, а в США – 60%. Причина проста. Ці держави мають достатньо запасів паливних ресурсів, тому їм вигідно виробляти електроенергію на ТЕС. Такі електростанції в цих країнах розміщують безпосередньо поблизу місць видобутку ресурсів. Але так буває не завжди. Наприклад, одна з найбільших вугільних електростанцій світу, Тайчжунська ТЕС, що в Тайвані, розташована в порту, бо працює на вугіллі, яке привозять з Австралії.
Гідроелектростанції виробляють близько 16% електроенергії світу. Гідроенергетика добре розвинена в Європі та Північній Америці, адже тут є достатньо гідроресурсів. Наприклад, Норвегія на ГЕС виробляє приблизно 97% всієї електроенергії, а Канада – 63%. Саме одна з ГЕС є найбільшою електростанцією у світі. Вона має назву «Три ущелини» та розташована в Китаї на річці Янцзи. Висота її дамби становить 185 метрів, а довжина – 2,3 кілометра. Атомні електростанції посідають третє місце за виробництвом електроенергії у світі – це 10%. Такі електростанції переважають у країнах, де мало паливних ресурсів. Найбільший відсоток атомної електроенергії виробляють у Франції – 77%, Словаччині – 56% та в Україні – 54%. У США цей показник сягає 20%. Проте багато розвинених країн поступово скорочують свої частки атомної енергії через їхню небезпечність у випадку аварій. Відновлювальні джерела енергії в сучасній структурі електроенергетики світу займають 10%, і частина відновлювальної енергії продовжує постійно зростати. Згідно з прогнозами науковців, уже до 2030 року цей показник може сягнути аж 30%. Найбільше використовують енергію вітру. Вітрові електростанції розміщують на узбережжях, у горах, степах та пустелях і навіть у відкритому морі. Найактивніше їх використовують у країнах Європи. Наприклад, у Данії частка ВЕС майже досягла 42%. Активно використовують і енергію сонця. Сонячні електростанції або СЕС споруджують у пустелях, щоб отримати високу продуктивність. У штаті Колорадо, що в США, діє одна з найбільших сонячних електростанцій світу, що за потужністю не поступається тепловим. Активно використовуються і геотермальні електростанції, особливо в Ісландії, Італії та Японії. Нині у світі працює близько 50 геотермальних електростанцій. У високорозвинених країнах у США, Канаді, Норвегії та Франції працюють припливні електростанції. Запам'ятай, лише 10 країн світу виробляють 3/4 усієї електроенергії. Лідерами є Китай, США, Індія, Росія та Японія. Ці країни займають перші місця і за споживанням електроенергії. Найбільше електроенергії виробляють на ТЕС – приблизно 64%. На ГЕС цей показник становить 16%, на АЕС – 10%. Ще 10% припадає на відновлювальні джерела енергії. Через вичерпання паливних ресурсів найбільшу перспективу має розвиток відновлювальних джерел енергії.
Дякуємо за перегляд і не забудь про лайк та підписку на наш канал.